Раді вас вітати на каналі Автоімпорт. Нагадую, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Сьогодні до вашої уваги ось такий яскравий красень. Це у нас Renault Scenic 2, 1.6 бензин на механічній шестиступеневій коробці перемикань. Машинка щойно приїхала до нас з Нідерландів з оригінальним та підтвердженим пробігом 233 тисячі кілометрів. Ось в такому яскравому синьому кольорі. Тут, як ми бачимо, стоїть у нас вже лінзована оптика, є в нас протитуманні фари. На автомобілі лобове скло атермальне. Зараз машинка стоїть на класній літній гумі Hankook, на оригінальних реношних ковпаках. По салону в нас темний текстиль, ось в такому збереженому стані в нас карти, є в нас 4 склопідйомники, є електрорегулювання дзеркал, електроручник, датчик світла. Є в нас ручне регулювання керма по висоті та по виліту. Ось в такому стані в нас мультикермо, воно не перешите в оригіналі. Тут ми бачимо підрульові перемикачі аудіосистеми, є в нас круїз-контроль, ось така аудіосистема з підтримкою навігації, є в нас клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, центральний замок, шестиступенева коробка перемикань, такий адаптивний підлокітник. Нагадаю, у нас панорамний дах з люком. По задньому ряду ми бачимо, що присутні в нас оригінальні сонцезахисні шторочки, є ось такі столики, кріплення Isofix. Тут ми бачимо три окремо стоячих сидіння, які дуже легко складаються, витаскуються. Якщо вам потрібно перевезти щось крупногабаритне, можна зробити ось так та взагалі витащити всі сидіння. Нагадую, у нас панорамний дах з люком. Тут, як ми бачимо, є в нас фаркоп, є в нас задні парктроніки. Ось так виглядає багажне відділення. Присутня оригінальна полочка. Є в нас повнорозмірне запасне колесо, трикутник. Зараз ми подивимось на показники товщиноміра по нашому Renault Scenic 2. Для цього ми запускаємо наш товщиномір. Починаємо ми з передньої лівої двері, тому що, як ми знаємо, передні крила в нас пластикові. Передня ліва двері 115, 112, 107. Як ми бачимо, двері в нас в рідній фарбі. Задня ліва двері 114, 108, 107, також рідна фарба. До речі, дах в нас 116, також рідна фарба. Зараз подивимось на пройоми з водійської сторони. 61, 64, 63, 71. Як ми бачимо, пройоми у нас також в рідній фарбі. Заднє ліве крило 159, 141, 142. Тут ми бачимо, що є в нас легка косметика по задньому лівому крилу. Далі в нас ляда 101, 108, 106, також рідна фарба. Заднє праве крило 97, 125, 103, також рідна фарба. Задні праві двері 126, 116, 104, також рідна фарба. Передні праві двері 169, 130, 152. Також бачимо, що є у нас легка косметика. Давайте подивимось на пройоми з пасажирської сторони. 54, 57, 59, 55. Як ми бачимо, пройоми також в рідній фарбі. Залишився в нас лише капот. 195, 269, 188. Як ми бачимо, по капоту також є в нас косметичний підкрас, це не більше, ніж другий слой фарби. Бачимо ми, що по автомобілю є три косметичних підкраса, а так всі інші елементи в нас в рідній фарбі. Зараз ми подивимось на сервісну історію нашого Renault Scenic 2. Ось ми бачимо таку шкіряну папочку. Тут у нас є купа документів, є, до речі, диск з навігацією. Ось наша сервісна книга. Тут ми бачимо, що перший сервіс у нас починається у 2011 році. Пробіг у нас складав 57 тисяч кілометрів. Далі 12 рік пробіг у нас складав 78 тисяч кілометрів. 13 рік пробіг у нас 103 тисячі кілометрів. 15 рік пробіг 116 тисяч. 16 рік пробіг 127 тисяч. І 17 рік пробіг 133 тисячі. Зараз ми запустимо двигун нашого Сценіка та подивимося, що в нас під капотом. Тут нас зустрічає звичайний бензиновий атмосферний двигун К4М. Як ми бачимо, двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків, по мотору все чисто, сухо, без підтікань, без запотівань.
Тут ми бачимо, що в 2022 році був обслугований клімат-контроль. Також ми бачимо, що на пробізі 171 тисяча кілометрів був замінений ремінь ГРМ. Як ми бачимо, крила з правої сторони не крутились, не знімались. З лівої сторони також не крутились, не знімались. Підсумуємо, що ми отримаємо за ці кошти. Це в нас Renault Scenic 2 без пробігу по Україні з оригінальним та підтвердженим пробігом 233 тисячі кілометрів, в такому симпатичному яскравому синьому кольорі, на дуже класній комплектації. Це в нас і лінзована оптика, і парктроніки, і панорамний дах з люком, і клімат-контроль, і круїз-контроль. До речі, у нас є навіть Bluetooth, система hands-free, можна підключити телефон до мультимедії. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, з 2008 року є в нас лише три незначних косметичних підкраса без шпаклівки. Машинка зараз на класній літній гумі Hankook 22 року. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль, ми вас чекаємо, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Компанія «Автоімпорт» завжди раді.